Усім доброго дня. Ще шмаркаємо, коротше. Так, сьогодні один трошки попрацював. Зранку бухгалтерія, податки, блядь, кінець звіту, здача квартального звіту, опять побрили, блядь. Податкова дзвонить, денег, наверное, державі нема. Коротше, побрили сьогодні конкретно за це який там, другий квартал. Податок за землю, йо, ось таку суму сьогодні вивалив, так денег нема і бляха-муха. Так, що, пшениця наша тут закинута туди вже ж під самий верх, блядь, щоб ви поняли, вже ж попід кришу, аби стіна, щоб не впала. Так, очисна машина. Трошки визивали електрика, бо позападали там ці електроклапана, коротше, то трошки продули, все працює. Але запустили, коротше, там є ось знизу. Там знизу, ну, бачите, палець, коротше. Ну, коротше, такий вібратор там, зерно по ньому вже колись звідси впало туди. Починається. І там такий от є маятник такий. Щось не понравився мені там стук. Купив, коротше, труби пластмасові, завіз до токара, він перевтулив мені нові втулочки. Поставив нові салінблоки. Завтра студент Діма прийде, прикрути. В принципі, догрилися так, ось до наша ГМО, не ГМОшна соя. Ще з того року насіння посіяли. Там на демо ділянки батя посіяв, я посіяв 100 зернин. Будемо дивитися, поки будемо робити. Добралися ще до цієї сої, це теж тогорічня не ГМОшна. В принципі, ви бачили, я її молотив. Це та, що типу, там в мене була в ромашці. Ну, коротше, в цих різних там движеннях, що я її спасав і клодами там кропив. Коротше, оказується, на ГМОшну сою можна кропити, навіть коли вона цвіте. Є препаратики, нічого. Це що даже, ну, я думав пересівати її гречку, якщо пам'ятаєте, в мене було те поле. Але, коротше, вона дуже довго всходила, бо була у нас суша, і вийшло, що цей. Коротше, ми її цього року густіше влупимо, бо вона не кущиться, то ми її десь по 140 кг на гектар бабахнемо. Коротше, завтра очисна машиною почнемо робити насіння. Ще тогорічнє є, в принципі. Так що такі справи. Так, бачите, мій цей стілажик все на місці, треба ще одну таку саму, там не влазить все, коротше. Так, що ми там покрасив я, коротше, з обіда зайшов ґрунтовочкою, це буде сірі бортики у нас. Так, прицепчик, що у нас? Там стояв, батя рішив мотокосою бур'ян тому влупити, коротше. Забадяжив все, все, зелена була, бля, вся в траві. Коротше, помив тільки що.
Один. Діма сьогодні цей, скоро буде Пасха, і нам треба м'яско, то він сьогодні в дядька там кабана лупашив. Так, порозбирали опалубку вчора. Сергій розібрав, я сьогодні ще пройшовся, повідкручував саморезів кучу. Ну, коротше, ще десь півлітрову баночку саморезів. Коротше, вот так. Де-то що-то кривовато, але воно тут під плиточку буде, там не буде. Це тут заїзд. Коротше, що-то получилось. Коротше, що вам скажу, бля. Того року я краще зробив опалубку, верніше Сергій вон ту сторону рівнесенько. Зараз зайду, чим студентів попросив, коротше, кажуть, хочеш зробити хорошо, зроби сам. Ну що, та приблуда вібратор хороша штука. Дуже хорошо вона його садить, цей бетон. Нормально. Так, у нас тут осталось кусочок долити ось до цей уголочок. Бо тут, ну, якби заїжджав трактор, і у нас виходу другого не було, треба було ставити. Там я теж розібрав, більш всього заберу завтра там блоки, підсиплю, там, бачите, трошки вище, ніж дороги, підсиплю, зроблю заїзд вже по бетоні, коротше, щоб заїжджати там, а тут пов'яжемо цей уголочок і долєм. Ну, це вже коли цей. Ну, буде видно, коротше, по погоді. У нас тут лє кожен день, 2 дня лило так, що, бля, там хлопці дощу просять, а в нас тут, блядь, заливає, коротше. Не то, що в поле не можна, в город зайти не можна, нічого зробити. Так що такі от справи. Зараз поїду, подивлюсь, що там на полях. В принципі, після цих дощів, там, де я легенько покультивував, наверное, опять зелень полізла. Прийдеться робити другу культивацію. За що і робити, хрен його знає. Продати пшениця, в принципі, пішла. Бачите, тут чик рівненько, і якби і тут рівненько. Ну, коротше, блін. Кажу, хочеш зробити гарно, зроби сам. А там же по-другому трошки. Ну, нічого, один студент-строитель, тільки що з ним говорив, це що сьогодні паску там, на паску кабанчика, типу там цей, помагав колоти. Так, стовпи, що у нас там? Оп. Так, мені так нравится ставати. Тик, нема, один. Тільки ших. Чотири. <laughs> Коротше, такі справи. Так, прийшла білотовська, коротше, нам стоечка. Сергій сьогодні йшов на роботу. Зайшов по дорозі в магазин. Язичок за язичком. Коротше, не дійшов. Не дійшов до роботи. Так, стойка у нас тут. Ця що лопла.
Білотовська. Це оце отличие, про яке я там говорив, бачите, це скоросна, вона така овальна йде. Ну, трошки прогнута. А є і дирочка тут на 10. Під різьбу два цих. А ті, що не скоросні, то вона тут не овальна. Така вона, бачите, овальна. І там дирочка на 12. Коротше, прийшло вже в складі, лежить дві штучки. Харків працює швидко. Ну, коротше, замітив, що Нова почта Харків відправляє, і він в обід відправив, на другий день зранку в мене вже тут. В нас вся Україна ще приїжджає. Так що такі діла. Трошки що-то підзаморився, блядь, бо цей чи грип, чи, ну, ангіна більш всього. Ці шмарклі. Тут лежать дві стоєчки прийшли. От вони. Взяв одну на запас. Можна було б сьогодні, щоб її поставити. Думаю, Сергій поставив, але Сергій не дійшов до роботи. Сказав Діма, що завтра буде. Дімин профтик є, ось, бачите, ще одна стойка з прицепа, він її, коротше, не почистив. А я якби це все покрасив, оце вже все. Прийдеться завтра знов пульверизатора брати. Або, в принципі, оставлю, пройду ґрунтовкою. Поки буду то красити по ходу, то і це висохне, і потім на цю краску покладу. Щоб пуліка лишній раз не цей, не мити. Діма умудрився ще одного пуліка побити, бачите, відбили мені верхню цю кришку. Може, в когось валяється, от іменно сюди вкручувати. Ну, сама ця пластмасова. Може, в когось пулік валяється, типу, ненужний, бо він, бачите, ось до. Ну, коротше, вдарив, відлетіла різьба. Де воно там десь, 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 десь. Де він її положив, блядь, хлопці, ложіть все на місце. А от вона. Коротше, отак воно тут має бути. От. Ось до є кусочок різьби, оцей, що вкручується туди, в самий пулі. Тут має бути. Коротше, немає. Так, всім пока, не забувайте підписуватися.